Яка частина тіла найбільше потіє?
Ну, якщо я скажу пахва, то це найбільш тривіальна, да, відповідь. Скоріш за все, це не то.
Ну, давай думати. Взагалі, які частини тіла потіють?
М, Я думаю, спина, пахви, ам, е, лоб. Та все може під, пітніть ручки.
Добре, а найбільше у тебе що потіє?
А, я не потію. <laughs> Я цей дихаю, ці, ці, дихаю, м- дихаю, дихаю маткою, питаюся єдинорогами, <laughs> пукаю бабочками.
Шкірою, та.
<laughs> Ем, що, ну, ло- ладоньки в мене не пітніють. Ем,
Добре, а коли переживаєш, наприклад, у тебе таке буває, що ти виходиш, наприклад, співати на якусь сцену і ти переживаєш, тоді що потіє?
пахви? Ні?
Ну, від страху, яка частина тіла може потіти? От ти, ти боялась колись чогось?
Да. Ну, мені здається, що у, лю- у кожної людини по-різному, правильно?
Добре, згадай це.
От, наприклад, типу, у когось пахви пітніють, у когось майже не пітніють, у когось ладоньки дуже сильно пітніють.